В Україні почали застосовувати технологію рою дронів, пише The Wall Street Journal. За даними компанії Swarmer, програмне забезпечення дозволяє безпілотникам самостійно координувати атаки без постійного управління оператором. У ході нещодавньої операції три Б П Л А самі визначили момент удару по російських позиціях. Один проводив розвідку та прокладав маршрут, інші здійснювали атаку, скидаючи боєприпаси. Така система зменшує кількість необхідних операторів і робить атаки стійкішими до перешкод противника. За словами військових, технологія вже випробувана понад сотню разів, а зараз готуються тести з роями до ста апаратів. Водночас експерти наголошують, автономність дронів породжує етичні питання та робить їх дорожчими для масового застосування. І далі і про застосування дронів, і про оперативну ситуацію на фронті розпитаю Данила Борисенка, начальника розвідки зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Вітаю вас, вітаю вас, пане Данило, слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Пане Борис, пане Даниле, я на початку нашої розмови зроблю невеличке оголошення. Буде ку ар-код на збір, на допомогу вашій бригаді. На що збираємо?
Бригада «Рубіж» станом на зараз проводить збір на наземні дрони. Знову ж таки, <laughs> про дрони йде розмова. Наземні дрони дозволяють виконувати багато логістичних дій в місцях, де для складу велика небезпека в пересуванні. Як правило, це дуже близько до лінії бойового зіткнення, і тому цей збір, він дуже необхідний, дуже важливий для нас, і ми дякуємо вашому телеканалу за допомогу в просуванні наших зборів, і також всім глядачам, хто долучається до цих зборів. Ми вам всім дуже вдячні. Маленьких донатів не буває, нагадую. Кожен ваш донат для Сил оборони України – це маленька цеглинка в нашу перемогу. А наземні дрони, вантажопідйомність яких може сягати до двохсот кілограмів, можуть виконувати дуже важливі функції по доставці вантажів на передній край. Це і боєприпаси, і вода, і провізія, і е, батареї для радіостанцій, наприклад. І також е, можна евакуйовувати, наприклад, пораненого з лінії бойового зіткнення за допомогою цього наземного дрону, е, убезпечуючи особовий склад, який замість цього дрону мав би виконувати такі завдання на квадроциклах е, або бронеавтомобілях, наприклад. Е, тому, е, так як бригада «Рубіж» зараз е, боронить країну на Покровському напрямку, де є певні проблеми з логістикою через тотальне просочування малих диверсійно-розвідувальних груп противника в наші тили, для того, щоб убезпечити наш особовий склад, наземні дрони нам дуже-дуже допоможуть в нашій логістиці. Тому ще раз всім велика дяка за підтримку і всіх закликаю підтримати наш збір на наземні дрони.
Отже, пані та панове, все насправді дуже просто. Ви бачите в кутку екрана код, ви бачите номер картки. Будь ласка, підтримайте наших військових, вони потребують нашої допомоги. Пан Данило вам подякував. Давайте подякуємо їм також. Подякуємо, хто чи може е, копійкою, ні, жодна гривня зайвої не буде. Давайте допоможемо нашим військовим. А я вас поки, Данило, розпитаю е, стосовно ролі дронів. Я тільки що говорив про рої безпілотників, які знищують окупантів. Взагалі, наскільки безпілотники зараз е, важливі для стримування атаки ворога? Поясню, чому питаю. У нас днями включався речник ОСУВ Дніпро, пан Трегубов, і він казав, що росіяни взагалі вже відклали ідею масованих штурмів, так би мовити, бронекулаками або з технікою, тому що все спалюється. Яка ситуація у вас на напрямку? Якщо не помиляюсь, ви на одному з найскладніших напрямків, на Покровському.
Саме так, бригада «Рубіж» зараз боронить країну на Покровському напрямку, і тут дуже гаряче не тільки від дронів, а й взагалі. І окупанти продовжують свої штурмові дії щодня, щогодини, малими піхотними групами намагаються просочитися крізь наші бойові порядки для того, щоб потім, накопичуючись в тилах, завдавати загрози нашим логістичним шляхам, позиціям наших підрозділів, які не стоять безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Це і мінометники, і ті самі пілоти еф пі ві дронів, і оператори РЕБ, і таке інше. Так само, наприклад, наші пілоти еф пі ві дронів періодично вступають в вогневий контакт з ворогом і навіть мають на своєму рахунку полонених ворогів, які е, намагалися дістатися до якихось е, своїх заданих точок, пройшовши крізь лінію.
Я нагадаю, що ми спілкуємося з паном Данилом Борисенком. Ви нас чуєте, пане Данило?
Так, так, я, я вибачаюсь, дзвінок е, неочікувано.
Все добре, продовжуйте.
І також на нашому напрямку противник дуже активно використовує дрони, будь-які безпілотні літальні апарати, починаючи від розвідників оперативно-тактичного рівня, типу «Зала», «Орлан», «Суперкам», баражуючі боєприпаси типу «Молнія», «Ланцет» або «Привіт вісімдесят два», дрони на оптоволокні, еф пі ві-дрони на звичайному радіокеруванні. Їх тут дуже-дуже-дуже багато, і з ними ведеться постійна боротьба, і вони дуже дошкуляють і забирають багато сил на те, щоб їм протидіяти. Проте на цьому напрямку та і взагалі по лінії фронту поки що ніяких скажімо так, тенденцій до застосування з боку росіян е, такого е, принципу роботи, як рій дронів, поки що помічено не було. Е, Українці стали в цьому першими, першовідкривачами, скажімо так. І я сподіваюся, що ми і надалі збережемо пальму першості в цьому напрямку, як зберігаємо її, наприклад, у застосуванні зенітних еф пі ві-дронів-перехоплювачів для боротьби з безпілотниками оперативно-тактичного рівня і також баражуючими боєприпасами противника.
Наскільки ці рої, про які ми з вами почали розмову, наскільки вони ефективні і який показник, наскільки, наприклад, рої дронів ефективніше, ніж застосування одного-двох дронів, наприклад?
Ну, скажімо так, не можна наводити поки що якихось цифрових значень через те, що ця технологія, вона тільки починає запроваджуватись в об'ємній кількості, і тому якихось порівнянь ще статистично просто немає. Взагалі про рій дронів як з боку противника, так і з нашого боку почали ходити розмови ще в минулому році. Наприклад, в жовтні минулого року Герман Сметанін анонсував випробування з українського боку рою дронів на полігонах. Також на початку цього року Михайло Федоров вже зауважував також, що розробляється з української сторони така технологія. І тут основна, скажімо так, заслуга – це програмне забезпечення, про яке вже писали в Wall Street Journal. Компанія Swarmer розробляє програмне забезпечення, яке дозволяє зменшити, по-перше, кількість операторів дронів, тому що не потрібно тепер одного оператора задіювати для керування лише одним дроном в даний мом-, <coughs> в даний момент часу. Тепер один оператор може керувати цілим роєм. І, по-друге, якщо вже говорити про застосування, то, безумовно, технології, технології використання штучного інтелекту дозволяють в якійсь мірі обходити ділянки, які прикриваються противником засобами РЕБ, наприклад, наводитись за допомогою машинного зору і е, вибирати ціль е, пріоритетну і також дрон, який буде атакувати цю ціль е, буквально за долі секунди, е, не витрачаючи часу. І це е, набагато має ефективніше працювати, ніж просто один оператор, який своїми очима дивиться в камеру дрона і керує лише одним дроном в один е, вибраний проміжок часу. Тому цей технологія, вона має бути набагато ефективніша, ніж зараз в основному працюють оператори еф пі ві.
Але не треба забувати, що не тільки ми над нею працюємо, а і наш противник також над нею працює, і наша задача розвивати її якомога більш ефективно і швидко, так, щоб бути попереду противника.
А, що ж, я дякую, дякую, пане Данило. З нами на зв'язку був Борис, Данило Борисенко, начальник розвідки зенітного ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Дякую вам, дякую вам, пане Данило.